Усім привіт! Мене звуть Наталя і я рада вас вітати на своєму в'язальному YouTube-каналі. У сьогоднішньому відео розповім про усі свої процеси на спицях. І першим процесом хочу показати шкарпетки кламбе за описом вінничанки Ірини Дмитрієвої. В'язала я на розмір 38-39 спицями 3,75. Ось так вони виглядають. В'язала з пряжі Sandnes Garn Perfect Super Wash. Це подарунок від моєї в'язальної подруги Наталі Величко. У неї є свій канал @bee-sha_handmade. Тут 80% шерсть, 20% нейлон і в 50-грамовому моточку 100 метрів. Отакий в мене залишок з моточка від цієї шкарпетки. Одна, як бачите, готова і чекає на свою пару. Це такий мій довгов'яз. Посилання на канал Наталі Величко і на інстаграм-сторінку Ірини Дмитрієвої та її сторінку на Raverly я додам в описі, тим паче в Іри завжди оригінальні візерунки, вона їх придумує сама. Чесно кажучи, навіть не знаю, де в неї береться натхнення і ідеї на ці всі викрутаси. Ось така краса. Так. Так, міняю вам процес в кадрі. Це светр Соломія за описом української дизайнерки Наталії Аксьонової. Соломійку я в'язала в тесті, вона в мене є червона, я вам постараюсь вставити фотокартки. А цю я хотіла в більш такому не яскравому кольорі, більш ніжнішому. І я влітку брала на знижках від Drops Drops Kid Silk. Хотіла спробувати цю пряжу, яка вона. І от розпочала з неї була в'язати Соломію.
Розпочинала я її в'язати ще до перелома, і достатньо швидко вона була, в мене йшла цей етап роботи. Потім стало важче в'язати, бо в'язала я її по вечорам, і, як правило, у нас вже тоді не було світла. І дуже часто пров'язувала петлю не повністю ниточкою, а сам за оцей довгенький ворс. І ну, воно ж не трималося, виходить, петелька за ворс, це ж не те, що петелька за... І тому часто приходилося розпускати і перев'язувати, а потім стався перелом. Я взагалі не в'язала. Після перелому я вже, коли зняла ортез, я була продовжила. Але все рівно ті самі помилки були от тут, бачите, отут так само була пров'язана петля не за всю ниточку, а тільки за ворс. І я його помітила вже, коли ось тут і була, і хотіла спробувати підняти петлю петлеуловлювачем, але, як бачите, воно не дуже гарно виходить. І що я вам скажу? Так як в мене було багато труднощів, я думаю, що я розпущу повністю і перев'яжу заново на одному диханні, і тільки коли буде один процес. Так що це все я буду розпускати. От, і перев'язувати. За пряжу це Drops Kid Silk, 75% мохер, 25% шовк. І в'язала я розмір L спицями 4,0. І що я вам скажу? Соломія була вже після, ота блакитна, яку я показувала в минулому відео, вона вже була після того, як мені зняли цей ортез. І я мучилася з Соломією, і я її відклала, бо в мене відпадало бажання в'язати, і взяла Стефанію. І Стефанія пішла у мене дуже і дуже швидко. І працювати було надзвичайно легко і дуже приємно. І що я вам хочу сказати? В цій Соломії артикул Прімо бобіної, там Super Kid Mohair на шовкові, Він м'якенький, шовковистий, дуже легко і дуже гарно лягає ниточка, і немає ніякого дискомфорту при в'язанні. Стосовно Drops Kid Silk, він мені колиться. І занадто довгий цей ворс, і він оце запутується за шпиці у мене. Ну, це мій досвід, це не обов'язково, що це погана пряжа. Просто мені з нею не так комфортно було працювати, як от з тим артикулом Primo. Але так, показую наступний процес. Той ви пам'ятаєте, що він піде в розпуск. Цей процес, це якраз я була в тестуванні. Ну, як ви здогадалися, знову ж таки, у Наталії Аксьонової. Ну, люблю я її описи. І не тільки брати участь у тестах, а й просто в'язати по описам, і тому я їх купую часто. Це тестування, був тест на светр Любава. Але, опять же ж таки, був у мене перелом, і після нього я стала набагато щільніше в'язати. Ось тут я декілька разів пробувала в'язати, і, ну, знаєте, це я в'язала, зараз я вам скажу, на яких шпицях, на п'ятірочки, а тут по щільності у мене було таке враження, як начебто я в'яжу на 3,75. І виходить, що щільність цього полотна і щільність того, що я в'яжу, не співпадає. І не співпадає ця щільність з заявленою в описі. Тому я також була залишила цей проект. І оце я вам його покажу, і я його розпущу. Це, можливо, вам цікаво. Це артикул Smart, 58% Baby Merino, 22% кашмір, 20% Baby Alpaca, 350 метрів на 100 грамів. У мене є з такого артикула тільки в блакитному кольорі відв'язана жилетка. Тільки тут я в'язала в дві нитки, а жилетка в одну нитку. Дуже мені подобається цей артикул, він дуже м'якенький і зовсім не колючий. І дуже цікаво виглядає з ось цими вкрапленнями. Так. Ну, ви зрозуміли, цей процес і попередній у мене піде в розпуск.
До речі, добре, що є проектні сумки. Так, наступним я вам покажу, це вже буде процес номер 4. І це знову ж таки за описом Наталки Аксьонової. Це Vivian Top. Посилання на Наталку в Instagram я вам залишу. Також у Наталки з'явився сайт свій, дуже зручно для покупки майстер-класів. І взагалі майстер-класи дуже зручні. Спочатку я вам розкажу за майстер-класи. Їхнє оформлення дуже і дуже схоже між собою. В майстер-класі ви знайдете, ну, по-перше, він не на 100 сторінок. В майстер-класі є повністю текстовий опис, є відео усіх важких моментів. Тут і QR-код, і посилання на плейлист. Якщо вам щось не зрозуміло, ви звертаєтеся до цього плейлиста і дивитесь ці важкі моменти, і повірте, все у вас вийде. Також по розмірах йдуть файли, є технічний малюнок. По розмірах йдуть файли з схемами. Схеми дуже читабельні і дуже зручно те, що вони винесені окремо. Файли ви можете собі роздрукувати просто тільки схеми і просто працювати з схемами, а такий опис дивитися уже на телефоні. Так, і зараз покажу вам сам цей процес. Це ж цікаво. Дивіться. Зараз я розкладу, бо дівчинка не маленька, розміру L, тому і вироби такі чималенькі. Дивіться, яка краса. Ось. Так. Стосовно цього проекту, це Vivian Top. Я його, по-перше, факт перший про цей проект – це те, що я його розпочала в липні минулого року. Факт другий про цей проект – це те, що якраз дякуючи отакому от поєднанню, такій красі, от перше в мене з'явилася така думка завести YouTube канал. Ну, це просто з'явилася така думка, але вона була тоді не реалізована. Так ось, в'яжу я його з артикула бланше. Я його дуже люблю, у мене є в різних кольорах він. 1000 метрів на 100 грамів. До речі, тим, кому колиться пряжа, от бланш мені зовсім не колиться.
Тут 35% Super Kid Mohair, 35% Baby Alpaca і 30% поліаміда. І одна ниточка ось цієї, видно вам, як вона переливається? Ось цієї краси. Це у нас артикул Secret. Тут 500 метрів на 100 грамів. По складу 48% шовк, 48% бавовна і 4% люрекса. В'яжу я це полотно на 2,75. Давно я не в'язала на 2,75. Дивіться, яка краса виходить. До речі, от така ідея поєднати цих дві пряжі в мене з'явилася після того, як я пройшлася по тегу в Instagram і побачила втілення Іри з мохера. Тому, якщо вас цікавить якась модель, обов'язково проходьте по тегах. Там ви побачите і втілення різного плану, і хто з чого в'язав, на яких шпицях, ну, якщо дівчата, звісно, зазначають, на який розмір і по витратах пряжі. Так от, минулого літа в мене було ось так. І на цьому процес був зупинений. А ось цей шматочок я вже відв'язала буквально, ну, за попередніх пару днів. Дивитеся схему і в'яжете. Оце моя така спиночка. Так. Краса, правда, ніжна. Я думаю, дуже має бути гарно. Далі я переходжу до описів іноземних. Тут трошки спочатку я вам не буду показувати в кадрі готового виробу або процесу, а покажу вам описи. Ось ці описи — це данської дизайнерки PetiteKnit. І якраз вони мали бути в мене слідуючими після того, як я зв'язала своїй сестрі Стефанію. Взагалі, якщо ви боїтеся в'язати по англомовним описам, не бійтеся. Тут головне собі розписати умовні позначення. І далі вже ви будете ну, далі в'яжеться дуже легко.
Моя англійська бажає кращого, вона так і залишилась на шкільному рівні. Тому я вже в'язала, я показувала вам в минулому відео дві жилетки за описом PetiteKnit. І в мене все вийшло. Тому у вас також все вийде. Тут по п'яті з нових. Це футболочка, яка в оригіналі зв'язана з кашеміру Кардіф. Для мене це трохи задорого. Єдине, коли я вже придбала, я чомусь тоді подивилася на щільність, і тут 23 ряда на 23 петлі на 32 ряда. Це для мене трошки некомфортна щільність, і мені треба буде трошки погратися, щоб в неї попасти. Але я поки не знаю, що я її хочу в'язати. Інше діло дитячий Line Sweater Junior. Його я хотіла в'язати з меріносика, який була придбала у Мар'яни. Але трошки плани змінилися. Тут уже більш комфортна щільність, 20 петель на 30 рядів. Ну, для мене комфортно. В чому мінус для мене описів PetiteKnit? Модель може бути одна, але вона розділена по вікових категоріях. Зазвичай може бути, я приблизно, не на це я зіштовхнулася з жилеткою цією, яку в'язала Ані. Може бути тут міні, може бути джуніор, може бути жіноча версія і може бути чоловіча версія. Модель може бути одна, але 4 описа і 4 описа 45-50 данських крон. В цьому плані трошки якби незручно. І що стосується міні і джуніор, весь час кожного разу потрібно переглядати ось ці вікові межі, бо вони в різних описах у неї по-різному. А тепер показую, чому у мене не склалося і відклалися ці описи. Я собі в інстаграмі, мені всплила в рекомендаціях ось ця жилетка. Це тайванська дизайнерка Ірина Лін. Я її собі зберегла, опису на той момент не було. А потім десь через тиждень, може трохи менше, закидає в сторіс магазину Wool Expert Аня Русанджик Посилання на допис. І я ж думаю, ну я ж собі зберігала цю жилетку. Я думаю, я перейду гляну. І я переходжу, і вже є опис. І я цей опис придбала. Різниця між описом і то, і те, і те англомовне, але в PetiteKnit є на сайті, ви можете, до речі, про PetiteKnit, придбати її описи ви можете на Raverly і можете в неї на сайті. Мені зручніше на Raverly. По-перше, мені чомусь легше його проплатити через PayPass, а по-друге, вони зберігаються на Raverly в бібліотеці в мене. Навіть якщо я загубила там або електронний файл, або це, що роздрукувала, я завжди повернуся до Raverly, я його можу роздрукувати звідти. Викачати або роздрукувати. І на сайті PetiteKnit там є відео, як і моменти пров'язувати. І ви можете подивитися, авторка показує на відео, як ті чи інші моменти можна пров'язати. Тут, в цьому ж описі, для мене було несподіванкою те, що є посилання на відео в YouTube, але не обов'язково. Бачите, от, це те, що я казала. Головне розібратися в посиланнях. Це я собі позначки робила. Є відео YouTube не тільки на її канал, а і на канал інших дівчат. Ну, я скажу чесно, я поки відео не користувалася, і зараз я вам покажу сам процес. Так. Тут трошки більше клубочків у мене. Що ж таке? Відразу скажу розмір. Це третій розмір по опису. І в'яжу я з артикула всім відомого Lana Cardet Ламора. Це та ламора, яка 1600 метрів на 100 грамів. В'яжу в 4 складення на шпицях 4. Зараз я вам покажу. Ось так. Ось тільки в мене пров'язано. Ось.
Тут я ще не дов'язала до з'єднання. Так. Ось видно візеруночок. І я, якщо чесно, я не знаю, з чим я її буду цю жилетку носити. У мене немає такого в гардеробі, нічого, щоб підходило під блакитний колір. Але мені на той момент настільки сподобалася ця жилетка, і тут настільки простий, швидко запам'ятовуючий візерунок. І я вам скажу, дуже-дуже відволікає і дуже відпочивають мізки. Переключаєшся. І в цьому плані ця жилетка мені дуже і дуже подобається. Так, повторюсь, в'яжу розмір 3 на спицях 4,0. Надіюсь, я його зв'яжу швидко, бо якраз найчастіше я в'яжу ось цей процес. І це ламора ще до прання, до речі. Це вона ще не прялася. Зразочок відкрився дуже гарно. І зараз вам покажу останній мій процес на сьогодні. От така сумочка, яка завжди зі мною в рюкзаку або в моїй сумці. Вона займає мало місця. Це подарунок на мій день народження, який був в квітні. Один із подарунків від, знову ж таки, подруги в'язальної Наталії Величко. Це також подарунок від Наталки. Шопель Zauberball Crazy. Отакий. Я його ніколи не в'язала, тому мені Наталка подарувала, щоб я спробувала, що це таке за звір. Сумочку також Наталка подарувала. І що в мене в цій торбинці? А в цій торбинці шкарпетки. Це мій, так сказати, дорожній процес. Якщо десь трамваї, або чекає дитину з танців, або ще десь когось треба щось зачекати, чи є вільний час, можна пров'язати декілька рядочків. Тому останнім, шостим процесом це є дорожній процес шкарпеток.
Дуже цікаво, як переходять кольори. А в'яжу на отаких коротунчиках, дуже я їх полюбила. В'яжу ними рукави і шкарпетки. Це Mindful від Knit Pro. Я купувала набор у Shop. Залишу посилання. Я бачила і чула багато негативних відгуків про Mindful, ці шпиці, але мені подобаються. І мені подобається цей набір, але в чому може бути не, чому мені подобається іншим ні? Ну, у мене вони нероз'ємні, а негативні відгуки якраз за роз'ємні. Хоча я в'язала на двійці, це 2,5, на трійці 3,5, 4, 4,5. Це ті, які я зараз, які я вже спробувала. Так от, якраз на 2,5, ось тут, коли придвігаєш, отут воно чіпляє. Більше ні в яких, тільки на цьому номері спиці. Не знаю, чому так. От така краса. Я вам показала свої процеси. Я, чесно кажучи, шокована, що їх в мене аж 6. З них 2 піде в розпуск, залишиться 4. Я дуже надіюсь, що я не буду починати ніякі інші процеси, поки не закінчу ці. У вас як? Також так багато процесів? Чи поменше? Розказуйте в коментарях. Розмножуєте їх? Чи в'яжете один, а потім починаєте інший? Мене, чесно кажучи, трошки, ну, я ж кажу, я шокована за те, що їх багато. Максимально, які для мене, от, максимальна кількість процесів, які для мене комфортні, це 3 процеси. Це один дорожній і, наприклад, 2 може бути різних кольорів для того, щоб можна було міняти. Тому що коли, ну, в основному я в'яжу ввечері, і темне, наприклад, не дуже комфортно в'язати, то це може бути щось темненьке, але воно трошки рідше в'яжеться, і якийсь процес світленький. Так що, надіюсь, я закінчу ці всі процеси і почну щось нове. Дякую за те, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Я надіюсь, вам сподобалось. Пока-пока!